Друзі, всім привіт! Маріна, здравствуйте.
Доброго дня.
Так, ось і закінчився наш проєкт, який зайняв загалом вісім місяців часу. Е, Проєкт по двісті десятому Мерседесу, е, який ми повністю доставали з того, з того світу, відновлювали повністю під ключ. І так, Марин, хотів вас поцікавитися, як ви дійшли взагалі до цього е, рішення, як ви взагалі попали на нас, чому вибрали саме нас, чому вибрали саме цей автомобіль. Е, ну, взагалі, розкажіть в загальному.
Доброго дня. На перше питання, чому вибрала саме вас, е, насправді банально все просто, як і всі рішення приймаю інтуїтивно. Реклами багато, особливо на Інстаграмі, Фейсбуці. Безпосередньо вас знайшла в Інстаграмі. І побачила рекламу теж двісті десятого, який ви робили, і він у вас був на продажі. На продажі.
Так, було таке, було таке.
А ось. І, ну, і, власне, і приїхала на тому, <laughs> на чому приїхала до вас, і дуже просила, що візьміть, будь ласка, давайте щось робити.
Да, а ми, а ми дуже-дуже відмовляли, що не, давайте не будемо це все робити.
Так, так. Так, так, так. Тому що в мене був стільчик, піднімалася коврик, і там була сквозна дирка. І я коли їхала, і думала, так, я випаду чи не випаду, але я любила і люблю. А, ну, Мерседес є Мерседес. Ну, тому, власне, так.
Згоден, згоден. Да, ну ми цю машинку вашу, звісно, щоб ви розуміли, машина приїхала в дуже-в дуже плачевному стані. Е, Взагалі нецелесообразно було робити дану, даний автомобіль, але Маріна нас прямо так, ну прямо так дуже, дуже прямо проси-, просила. Ми з нашою, з нашою командою погодилися взяти цей проєкт під своє крило. І впродовж восьми місяців ми зробили таку красоту. Е, В загальному, в принципі, як ми цей проєкт взяли, зробили повну дефектовку автомобіля, повністю. Е, Кузов, ходову, двигун, коробку, це все ми продефектували, електрику, салон. То по рішенню дефектовки ми кузов зразу мінуснули. На підставі цього ми прийняли рішення купити вже новий кузов на живих документах.
Мгм.
І потім вже все пішли поетапно робити. Купили новий донор, на якому ми це все робили, перебрали на новому донорі вже всю ходову, перебрали коробку, перебрали двигун, перебрали всю електрику.
Перебрали всі кнопочки, все налаштували, щоб все працювало. Також лакокрасочне привели повністю максимально в ідеальний стан. Обновили оптику, обновили всю тормозну систему, диски, резину, все це купилося нове. Стекла відполірувалися, всі кнопочки, всі вставочки, все, що тільки де можна. Приділили з командою максимальну увагу, щоб все це, все це діло працювало максимально ідеально. І що нам?
Ви знаєте, насправді я от слухаю а, і так, ну, з-, згадую, так, так, так.
Що згадуєте весь процес, відео, відеозвіти всі ці.
Ви ніби от, ну, читаєте, знаєте, як от, от архів, там історія, да, от як люди пишуть щоденники, наприклад, там по чомусь. Ви розповідаєте, я аж так підвісла чуть-чуть і розумію, скільки переписок ми з вами вели, скільки, скільки в мене здавали нерви в мене, що я якби людина спорту, я терпляча, але навіть в мене нерви здавали, і правда, був момент, коли хотілося, ну, якби, напевно, один раз тільки я задала собі питання, не, не в тому напрямку, що а, а може, ну його, ні, такого не було, а було просто, от ти робиш, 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 стараєшся, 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 але ти розумієш, скільки старається команда для того, щоб в тебе твоя мрія а, втілилась, і ти думаєш, так, ні, все, спокійно, ми йдемо до кінця, ми будемо до кінця. І особлива подяка, особливо конкретно вам, Дмитро, за те, що ви, ви вмієте спілкуватися з людьми, і ви, знаход... от у вас є підхід. Тобто на якісь там психи, на якісь нерви ви відповідали достатньо коректно і достатньо ем, ну, спокійно. І це, ну, це дорого коштує насправді. Да.
Дякую, дякую. Ну, я просто розумів, що для вас це не просто машина, а дійсно душа.
У мене з кожним, з кожним відео, яке ви, ви щось робите, скидаєте відео, робите, скидаєте відео.
Іменно душа.
По кожному етапу в мене у Вайбері от ціла, е, <laughs> ціла історія, і я так, ага, так, е, Дмитро, ага, все, я помнила деталі, так, все, і в мене так серце туду, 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 туду.
Ціла історія життя, відновлення.
Що, да, яке наступне відео, що там буде? Ну, ось так от, ось, ось так, ну, правда.
Ну, я насправді я вас розумію, бо ми ж це все любимо.
Да.
Ми любимо надавати техніці, куску желізу, надавати життя, щоб вона власнику приносила емоції, радість. Тобто ми з розумінням до цього віднеслися, ми це любимо, робимо це максимально все на професійному рівні, стараємося. Стараємося нашого замовника почути, учти, ну, врахувати всі побажання його, всі-всі зауваження, ну, щоб ну, ви в даному випадку були максимально задоволені своєю, своєю ласточкою.
Так. Взагалі, моя робота зараз, я водійка вантажівки.
І е, стається так, що я, ну, в Україні фактично не буваю. Тобто я за кордоном десять-дванадцять днів, життя на колесах, да, завжди і постійно, так склалося.
Життя на колесах.
Ось, і ем, ми все по телефону, все домовлялися, Дмитро завжди був на зв'язку, десь якісь питання. Ось, то я до чого, що мені є з чим порівняти. Ми ганяємо великі вантажівки новусінькі з заводу. І, і такий цікавий факт був, я порівняла, ми Volvo, Scania, да, ну, тобто, якби, щоб це не вийшло, що це реклама. Ось, і я Дмитро знімаю і скидаю, е, дивіться, Volvo двадцять четвертого року випуску, еф аш-ка. По інвойсу машина йде сто п'ятдесят тисяч євро. І всередині а, сідаєш в автівку, тобто моя ж задача як е, е, водія-логіста при, приймати по документам, сідаєш в машину і розумієш, я одразу помічаю, де машина заводу має м, недопрацювання, звертаю увагу, ага, тут, там, тут, там, тут, там, тут, там. І такі, опача, виявляється, навіть таке є. Для мене Volvo це було взагалі. Ось, і коли я забрала свою автівку, я сіла всередину, і оцей запах шкіри, оцей новусінький потолок, оце все ідеально, кожен шовчик в шовчик, як повинно бути. І я розумію, що Volvo двадцять четвертого року випуску, Бельгія, Швеція, Європа. Мерседес може тягатися і може бути, ну, взагалі, куди, куди там Volvo братися?
Да, і це, і це все у нас дійсно проходило на відстані.
Ну,
Маріна дійсно була відсутня в Україні.
так.
Ну, більшість часу її не було. За, за весь проект Маріна приїхала до нас. Ну, скільки раз приїхала?
Два, два чи три рази.
Ну, декілька разів приїхала і все, типу, і все.
Так.
А так все у нас на телефоні, на, на довір'я.
На довір'ї, оце саме головне, так.
Ну, машина дев'яносто шостого року, і поняття хімчистки в цій машині, ну, реально, ну, реально не було взагалі.
Не було.
Там настільки все завальцовано цим всім брудом, все, там підлогу, щоб ви розуміли, коврик піднімаєш, там просто запресовано болотом, грязю, там ковроліна. Ну, реально не було, там просто, не знаю, пшеницю можна посіяти, вона через місяць виросте. То що ви розуміли, там тернодором, як заходиш, там, там кипятком все, все одливали, там просто капець, там, ну, зараз це все, звісно, виглядає дуже круто.
Так і є.
Lucid. Am I dreaming? Am I dreaming?
Також по кузову, от, наприклад, ми ж кузов цей купили, минулий власник цей кузов перефарбував, він його відновлював по лакокрасочному.
І ми прийняли рішення машинку, машину всю перетерти наждачками від вісімсот і до, до, до трьохтисячки. Це все діло ми перетерли, виполірували в, в три етапи повністю, щоб добитись такого результату, як він зараз виглядає. Тобто три етапи ми отполірували, ще наверх ми цю всю красоту захистили, кераміку у два шара нанесли. І от у нас на фініші вийшов такий от крутий результат. Дзеркальне відображення, без голограмок, без нічого. Ну, реально таке відчуття, що він тільки-тільки з конвейера виїхав. Хочу ще, ще сказати, коли е, купили ми донора, так називаємо, е, повторюся, минулий власник його привів, привів в порядок, але ми перефарбували, ну, десь процентів сорок автомобіля, ми його перефарбували, тому що минула малярка була, ну так, от, дуже-дуже слабенько. Тобто, так як у нас своя малярка, ми це все діло перефарбували, зараз виглядає це все круто. Також я хочу сказати, такий от, вже от у нас проект був на фініші, фініш, фініш, фініш. Тут Маріна, ну вже цей проект і так зайняв, зайняв по фінансам, ну так, немало, я вам скажу. Тут Маріна ще так, мені так дзвонить: Дмитро, ще б хотіла б музичку сюди таку, щоб вона так навалювала. Я кажу, слухайте, ну тут якби зараз музику нормально втулить, ну це ну, теж треба зараз так трішечки, трішечки туди закопати, чуть-чуть.
Так, да. <laughs> Чуть-чуть.
І що, приймаємо рішення, купуємо Alpine систему, колоночки, усилитель, субвуфер, всю цю, всю цю акустичну систему забираємо.
Угу.
То наразі зараз ця акустика, звісно, ну, валить так, що аж пломби зубів <laughs> випадають прямо в смислі.
Правда?
Це валить так, що ну, реально їдеш, і воно, от коли сидиш в машині, ця акустика, вона не нав'язчива, вона, ну, вона не жме, вона іменно грамотно налаштована, грамотно все звучить, всі ці спецефекти, все це ехо, все це ззаді, спереду, все дуже круто налаштовано.
Так, так.
Ну, ну, на нашу думку, ну реально круто. Маріна, от як їздить, як вам взагалі акустика?
За музику це взагалі
Я, бо я так розумію, що ви меломан, музику слухати любите, да.
Так, правда, правда. Це окрема подяка. Я коли е, приймаю на заводі, ми приймаємо машину, показуємо документи. Ну, водій, водій зазвичай що робить? Стільчика там під себе, зеркала, всі ці моменти. А я настраюю Bluetooth і настраюю еквалайзер. В першу чергу, правда, тому що для мене це важливо. Дорога музика, а як там в тому відео, дорога музика, що ще потрібно? Ось, а взагалі з музикою це в мене було, згадую перший свій автомобіль. Ми з меншим братом купили, я тоді закінчила університет. Це був Ford Escort червоного кольору, як зараз пам'ятаю, такий ще спойлер був ззаду. Ось, і е, музика була там така, такий буфер стояв, що коли я роблю його на максимум, машина просто глохла. Ну, тобто я розумію, що щось було там не відрегульовано нормально, тому що стара машинка, але ну, для мене це було важливо і, і важливо воно лишається.
<laughs> Нагрузка.
Тому тут от саме, е, як я кажу для донечки, кажу, е, доць, у нас в мене є ще сто дев'яностий, так у нас сто дев'яностий це тракторець, тому що він дізель. Кажу так, тут е, він возить наше тіло, а ця машина возить душу. Ти сідаєш, ти вмикаєш.
Оцей запах, і ти просто, та навіть швидко не хочеться їхати. Ти їдеш і ти просто кайфуєш, ти їдеш помаленьку і насолоджуєшся.
Насолоджуйся життям і поїздкою.
І це, блін, воно того варто, воно того варто, щоб десь в чомусь собі відмовити, десь щось, плани якісь відложити, десь щось поміняти, але зробити те, про що ти, ну, я не знаю, скільки я себе знаю, стільки я хотіла. Я хотіла сама. Я хотіла це сама своїми силами і з Божою поміччю, і з вашою командою. Ну, мені це вдалося.
Да, дякую.
Правда, круто.
Ні, ну, я особисто дуже радий, що цей відрізок життя у мене в житті з'явився, бо ну, таки приємно було попрацювати з ним. Так що, надіюсь, це не останній проєкт у нас буде. Хотілося б ще таких проєктів. Ще, Марін, хочу вам, так знаєте, ну, признатися трішечки. Ми ж коли вже його собрали, Мерседес, ну це реально, ми ж цього не знали, може це розкажу так на відео. Ми ж Мерс коли собрали, вже мотор, чорну вже все собрали. У нас мотор був готовий, коробка була готова, ходова була готова, тормоза були готові. Це якраз була зима. Ну, думаємо з хлопцями, ну давайте ми його трошки, ну, обкатаємо. Воно ж задній привод, зима, сніжок. То ми трохи йому там бубликів нарізали, восьмерок нарізали, трохи гарцю там дали, прокоптівся, всю сажу прогнали, всіх пауків поганяли. Коротше, подрихтували трошечки там, протестили, протестили, щоб е, і так трошки емоцій отримати, ну і зразу виявити якісь недоліки в ремонті двигуна.
Угу.
Е, ну, якби глобального капітального ремонту у нас не було, ми ремонтували все навісне обладнання, е, замінили всі сальники, всі, всі, всі прокладочки, це все ми замінили, це Б Р М, це все поміняли. І трошки йому під хвоста дали, погарцювали. І ви знаєте, ви наш тест-драйв такий жорсткий, ну він реально витримав, ніде, ніде він і не закипів, не перегрівся, ніде нічого не потекло, не, не запотілося, не масло.
Витримав. Угу.
Ну він, ну, взагалі все, зауважень ноль. Тобто ми були здивовані, що наскільки техніка вже вона е, просто стара, ну реально стара.
Так, так.
І таких піздюлей, хай вже там в кадрі таких піздюлей, ну реально він таких отримав.
Вот.
І, ну, він витримав, реально витримав, тому що, тому що моя нога сорок шостого розміру туди впала на гашетку, вона оттуда, ну реально, ну чесно, я його не жалів, ну щоб, щоб поняти, щоб все, ну реально, він витримав, ніде нічого, взагалі він масла не взяв, все чотенько.
Тому що це Мерседес. <laughs> Угу. Ага. Так, так. Ну. Угу.
Ми так погарцювали на ньому декілька днів, тьфу-тьфу-тьфу, хай так і їздить далі.
Угу.
Так, друзі, ще хотів сказати такий отдельний окремий пункт, який тут був зроблено по цій машинці, нанесення нанокераміки. От машинка дев'яносто шостого року, багато людей не розуміють і не знають, що воно таке, для чого це. Багато, ну, думаю, що це просто, ну, просто там гроші взяти, здерти за щось, не зрозуміло за що. То в даному випадку у нас автомобіль знаходиться під керамікою. Автомобіль ми повністю підготовили під кераміку. Тобто, як я раніше казав, ми його повністю перетерли наждачками, в три етапи ми його виполірували.
І цю всю красоту ми нанесли, захистили нанокерамікою, поклали його у два етапи. Що вона дає? Вона дає гідрофобний ефект, вона дає свій захист, вона захищає лакокрасочне покриття від всяких зовнішніх таких агресорів, таких типу там соль зимою, там дощ, бруда, це все грязь, воно з машини все змивається.
Угу.
Ну просто, ну от знаєте, як з гуся, з гуся вода. Отак налив водичку, воно все так просто змилося.
Угу. Угу.
І такий глянцевий глянець, такий, от він буде, ну, роки два при правильному уході, при правильних моєчках, заїжджати на моєчки правильно, щоб його гарненько мили, ну роки два він як мінімум буде просто виглядати як, як новенький, просто дзеркальне відображення, ну так от присів, зубками, з зубками друг другу так улибнувся, цю всю красоту буде видно, ну роки два точно.
Угу. Угу. Да, є, є таке. Да.
Так що, друзі, робимо кераміку, заїжджаємо до нас, зробимо і вам таку красоту. Марін, хочу вам перш за все подякувати в загальному за діалог, за те, що ви нам довірились, довірили свою ласточку, довірили нам такий колосальний проект. Ну, дійсно вам дякую. І також хотів вообще запитати, що ви взагалі думаєте в загальному на рахунок цієї всієї історії, цієї всієї ситуації, цього всього проекту, от, от ваша така от думка за всі ці вісім місяців, от, ну, зі сторони, як воно є, от скажіть, скажіть, будь ласка, нам і нашим друзям.
Найперше скажу, що для саме справжніх автоцінувачів, да, автолюбителів варто вкладатися в такі проекти, дійсно варто. Але ну, цим треба жити, це треба дійсно любити, тому що я не один раз чула таку м- фразу, якби в, в люди, які знають, що я вкладаю в цей проект, якби, е, а на що воно тобі потрібно, а за такі гроші ж можна піти і взяти он електрокара якогось <laughs> набагато новішого і собі, якби, кажу, ні, ребят, ні, давайте ми з вами цю тему взагалі закриваємо і на цю тему більше не говоримо, тому що ми, ми один одного не зрозуміємо. Ось, варто вкладатися, якщо ви дійсно кайфуєте від авто, від їзди і від, ну, ос, іменно конкретно від Мерседеса, ну, для мене це вже все, напевно, не знаю. Якщо якась наступна автомобіль буде, це буде знову ж таки Мерседес. Ось, тому варто воно того однозначно, і В принципі, ну, життя ж це те, що ми запам'ятовуємо, це ті емоції, які а, нам, е, тому що в житті, ну, вистачає і негативу, вистачає різних всяких ситуацій, да, особливо.
Да, потрібно себе якось радувати.
Так, так. І коли ти знаходиш щось таке, що тобі е, одушина, ось, оце слово, одушина. Е, хоч кажуть, там, ну, для когось там шматок заліза, ну, нехай буде для когось шматок заліза, а для нас це
Ні, ну, в цьому куску залі- залізу ще душі стільки вложено, що.
в душі вложено неймовірно, і це відчувається не, не тільки тоді, коли ти їдеш, а навіть ось просто сидиш біля автомобіля і, знаєте, не вистачає там е, таблички, е, якого року випуску, яка ціна, там аукціон. Знаєте, от оці американські аукціони, вони люблять там продавати круті тачки.
Да, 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 да.
Ось, тому, ну, власне, в мене відчуття таке варто. І я ж кажу, ще знайти теж е, не так просто, не так просто знайти людей, які візьмуться за робити таку роботу.
Однодумців.
Ну, тобто, я це розумію, тому що простіше взяти, чуть-чуть підварити, чуть-чуть пофарбувати, віддати і як би все. А, а робити вісім місяців робити, ну, ребят, ну ви серйозно?
Кусок роботи, да.
Да, тобто, ну, дякую вам велике, да.
Кусок роботи великий, да.
В мене, в мене вдячність величезна і е, приз, признання, як буде признання.
Дякую вам, Маріна. Так що, друзі, вам дякуємо. Заїжджайте, будемо раді вас теж обрадувати, надати вам нові емоції. От в даному випадку ми надали нові емоції Марині у вигляді Мерседеса двісті десятого.
Так.
То що в кого є там, можливо, така е, мечта, хтось там думав, але не знає, куди під'їхати, кому поручити, кому довіритися.
Угу.
Залюбки візьмемося за ваш проєкт, за будь-який. Е, допоможемо, підскажемо, е, порадуємо будемо. Ну, все, що потрібно для того, щоб ваші емоції, щоб додати емоції у ваше життя, тому, тому що ну, зараз такий час, що цих емоцій, ну, вони всі дійсно в основному негативні, а скільки того життя.
Так.
Ну, потрібно себе трішки дійсно радувати.
Так, так, так.
Хтось радує себе мотоциклом, хтось машиною, хтось будинком, хтось, хтось там горілку п'є і від цього радіє, хтось ще там щось.
Так.
Ну, ми любимо автомобілі, ми любимо техніку, ми любимо надавати їй друге життя. Таким чином надавати друге життя і власникам, бо тому що, можливо, вони, знаєте, вже ну, настільки вже у цій битовухі, у цьому е, така буденність, робота, дім, дім, робота, діти.
Угу.
Ну, вже так все по-сірому, воно все так іде, йде. А тут хоп, нові, нові емоції життя. Ну, от опять вже відкривається нове дихання для, для життя. Хочеться щось робити, щось відкривати, щось е, думати і так далі. Так що, друзі, будемо раді, заїжджайте на Detailing чотири K. Приймемо вас за залюбки. Ось вам живий діалог, живі рекомендації.
Так.
Хто сумнівається, хто не вірить, можемо дати контакти Марини.
Без питань.
Кожен може набрати, поспілкуватися, задати питання, чи все дійсно так і було і так далі.
Без питань. Так.
Що, друзі, всім дякую.